Діти мають можливість поплавати безпосередньо в місті, а тепер, ем, так розуміємо, не тільки плавати, але й навчитися плавати. Може, ті, хто не вмів цього робити до цього.
Безумовно, хочу сказати, що дійсно достатньо багато часу ідея так, така існувала, але вона існувала теоретично. Зараз ми бачимо, як вона фактично має своє практичне втілення. Хочу сказати, що були проблеми з цим питанням, оскільки всі знають, що басейн, основний наш басейн «Спартак», він вже фактично знаходиться в приватних руках. І у нас був такий слоган, коли ми йшли на вибори, і міський голова, і наша громадська ініціатива «Наведемо в місті порядок» мала на меті повернути цей басейн. Але, на жаль, як виявилось в реалії, питання не вирішується одразу, тобто це судові справи, довгий час достатньо, а питання треба вирішити сьогодні. Наших дітей потрібно навчати сьогодні вже. Ми знаємо, що існують в місті, за межами міста комерційні басейни, але якщо взяти середньостатистичну сім'ю, родину, то вона фактично не в змозі профінансувати навчання своїх дітей. Я хочу сказати, що це понад п'ятдесят гривень за одне заняття. Тобто це достатньо великі кошти. І нам було прийнято рішення, що ми беремося за басейн цей гімназії, який також не, не, фактично не, не працював вже понад чотири роки. Ми його реанімували і е, запустили вже сьогодні дитячу школу е, навчального плавання. Тобто зараз малечі навчаються тут на базі гімназії. Хочу сказати, що головний аспект цієї, цього проєкту – це те, що малеча навчається безкоштовно, тобто жодної копійки, ніякого тягаря, навантаження на бюджет родини немає. Ми розпочали набирати дітей з четвертого класу, оскільки умови басейну цього дозволяють тільки зріст дитини повинен бути понад метр, півтора метра, щоб дитина могла банально стояти на дні. Хочемо продовжити цю програму на базі вже двадцятої школи, там басейн дозволяє малечі з першого класу вже навчатися, тобто ми будемо цю програму далі реалізовувати.
Що було треба зробити, аби це відкрити, аби це запровадити?
Ну, щоб запустити цю програму, ну, скажімо, перше, це опалення цього басейну. Це перше. Значить, було достатньо велика кількість різних технічних неполадок, підключення до газу, до опалення, тобто ці питання потрібно було вирішити. По-друге, бюджет міста сьогодні фактично не дозволяє розширювати склад дитячої Д Ю С Ш, тобто є обмежена кількість тренерів, і в цих складних умовах ще в-, додати ще окремий напрямок, це водні види спорту, тобто це не так було легко. Але ми знайшли можливості, знайшли, яким чином вийти з цієї ситуації, додали до е, дитячої школи ще окремий напрямок, це водні види спорту, е, ввели три одиниці е, тренерської ставки. І сьогодні фактично знайшли тренерів, які вже давним-давно не працювали, оскільки фактично спорт у нас же плавання зупинився років так двадцять тому. І е, значить, домовились з керівництвом гімназії, що є час, який виділяється для цієї школи, для навчання дітей безкоштовно. Тобто є окремо там комерційний час, коли гімназія заробляє на, на те ж опалення, на щоб десь зберігати басейн в чистоті і так далі. Але є час, коли дитина приходить і навчається безкоштовно.
Так, а ви майстер спорту плавання.
Так.
А де ви особисто тренувалися і згадайте, будь ласка, свого тренера?
Ну, тренер мій був Данилович Олександр Петрович, він навчає зараз, не навчає, тренує збірну Саудовської Аравії, так, з плавання. А я тренувався на басейні «Спартак». У нас єдиний басейн фактично був той, що мав можливості розвивати саме спортивне плавання. Я вже не кажу про навчальне, навчальне плавання, спортивне. Ну і хочу сказати, що окрім того, що можна розвивати на сьогоднішній день спортивне плавання, основний критерій – це те, що фактично дитина не, не мала можливості де ж навчитися банально триматися на воді. І ми з цього мали такі випадки, що ну, фатальні, були і такі випадки. Ми хочемо хоча б, щоб кожна дитина навчилася триматися на воді. Це перше завдання. Спорт – це буде окремо.
А вже відомо, скільки може дітей пройти через цю програму?
Ну, я думаю, що біля трьохсот дітей можуть е, постійно навчатися. Ну, скажімо, якщо до п'ятнадцяти дітей в одній групі, тобто якщо ми маємо трьох тренерів, е, кожного часу це е, період чотири години підряд, е, ну, можна порахувати, що десь сто діточок можуть пройти. І так взяти п'ять днів на тиждень, ну, маємо.
Хто займає все ж активнішу позицію, хлопчики чи дівчатка, які групи більші?
Ну, сьогодні я думаю, що десь рівномірні, тут, що, що хлопчики, що всі однаково хочуть навчатися. Тобто ми бачили, як родини, батьки схвально віднеслись до цього, і всі хочуть, щоб хоча б незалежно, чи дівчина, чи хлопчик, щоб він навчився триматися на воді.
Перший день прийшло близько ста родин батьків, так?
Так, так.
І це йде в рамках уроків фізкультури?
Ні.
Ні, це йде окрема програма.
Це, це школа водних видів спорту, це школа навчального плавання.
Група формується від шкіл чи група формується особисто від батьків?
Особисто. Якщо б ми почали формувати від шкіл, як це було при Радянському Союзі, то я думаю, що таку нагрузку цей басейн не витримав.
Тобто це приходять батьки, записують дитину, так потім формується група.
І це вже відбувається в позаурочний час, я так розумію, так?
Так, безумовно.
Так, добре.